На замовлення державного підприємства «Мультимедійна платформа іномовлення України» Energy Film Production. На тлі темного чоловічого силуету, що дивиться зверху на велике місто, з'являється назва серіалу «Примарна спадщина», шоста серія. День. Поліцейський веде закутого в кайданки Максима по коридору. Їх зустрічає Міша. Чоловік розписується в документах, і поліцейський передає йому затриманого.
І куди ми?
Прикольне питання для екстрасенса.
Тримаючи Макса під лікоть, чоловік заводить його до кабіни ліфту. Міша невисокий чоловік за 50. Він широкоплечий, має коротке темне волосся із лисиною на потилиці. Невдовзі він із Максимом автівкою під'їжджає до сільського будинку.
Вам дзвонять, ви що, не чуєте?
То не мені, то тобі. Виходь.
Чоловіки виходять з авто.
То, може, дасте мені відповісти?
Телефони відволікають. Тим більше я тут, а більше тобі зараз не треба з кимось іншим спілкуватися. Вважай себе таємним агентом під прикриттям.
Міша знімає з рук Максима наручники та підштовхує до хвіртки. На подвір'ї їх зустрічає чоловік з рушницею.
А! Ви що, з глузду з'їхали?
Що? Нові гнойні мухи з телевізора? Мене вже мозоль на язиці пояснювати, що ніяких зйомок і ніяких інтерв'ю не треба.
Міша дістає посвідчення.
А стаття за напад на поліцейського при виконанні треба?
З податківця такий мент, як з резинової ляльки баба. Знайшов чим налякати відставного полковника.
Відкрити чи ламати? А ти чого там стоїш? Пішли.
Господар, високий сивий чоловік, опускає рушницю та з Мішею йде на задній двір. Макс, вагаючись, йде за ними. Ззаду на нього налітає жіночка із рушником.
Що ж ви робите, Іроде? Дайте хоча б 40 днів по моєму синочку по-людськи справи!
Отставить, мать! Отставить избиение!
Господар відчиняє сарай.
Заходь.
Максим, боязко подивляючись на жінку з рушником, йде до темного приміщення. Міша закриває за ними двері.
За що мені весь цей трешняк?
Ти тут тільки тому, що на якусь мить повірив цю історію з привидом Бугрімова. Тут привид є?
Проявляється постать.
Чий?
Петро Інокентьович Желнов, 35 років, зріст середній, волосся русяве, застрелений тут при затриманні.
А що він такого зробив?
Пограбував інкасаторів. Украдені 20 мільйонів сховав у криптогаманці. Так Желнов тут?
Ну, припустимо, тут.
Не припустимо! Якщо його тут немає, то користі з тебе ніякої. І ти просто сядеш за обнал для Макешем.
Максим напружено дивиться на податківця.
А якщо він тут, Ти допоможеш мені, а я тобі. Дістань мені пароль від криптогаманця. У тебе 5 хвилин.
Міша виходить з сараю. Максим обертається до худорлявого привида.
Пропустимо той момент, де я сподіваюся, що ти мені просто так все розкажеш. Так, я тебе бачу. Що тебе тут тримає?
Брат від сім'ї відвернувся, зажрався. Я хочу, щоб він знов батьків визнав. Їм тепер без мене важко буде.
Зроблю це, скажеш мені, де пароль?
Угу.
Міша тим часом підслуховує під дверима.
Де мені його знайти?
Він працює в якомусь банку, хоче одружитися з дочкою власника банку. У них офіс в хмарочосі десь на Лесі Українки.
Як я його впізнаю?
Ми близнюки. Як дві краплі води, тільки він мудак, як і той мент, що з тобою тут був.
Ну, як то кажуть, мудак мудака.
Максим йде до виходу. В цей час батько Максима Олександр йде до дверей у своїй квартирі. Він заглядає у вічко та відчиняє Олі.
Добрий день. А Макс вдома?
Ні, а що сталося?
А то він просто вже зі вчорашнього вечора на дзвінки не відповідав.
Та не нервуйся так. Ну, може, що з телефоном. А він не в тебе ночував?
Я думала, у вас.
А, та нічого з ним не сталося. Он у мене він 30 років пропадав. Нічого, знайшовся. А ти давно з дому? Може, він вже в тебе?
Давно варіант. Дякую, я перевірю. До побачення.
Ну, давай.
Податківець і Макс виходять з ліфту біля Олиної квартири.
5 хвилин тобі ще перевдягтися, час пішов.
Максим насуплено йде до коричневих дверей та, постукавши, завмирає. Відчиняє Степан. Він з легким глумом дивиться на гостя.
А Оля є?
Ні, немає.
Мені перевдягнутись треба.
Секунду. Почекай тут.
Степан зупиняє Максима на порозі та виносить в коридор його речі.
Тримай. І перевдягайся, де хочеш. Я поставив Олі умову: або ти, або я. І вона просила передати тобі ось це і сказати, що ваша співпраця закінчена. І навіть не дзвони їй, окей?
Чоловік зачиняє двері перед шокованим Максом. Він важко видихає та, забравши сумки, йде до ліфту.
Ти що, вже з речами? Це типу, пароль не дізнаєшся, в тюрму вже готовий? Похвально, Костюк.
Двері ліфту відчиняються. Міша показує на них рукою. День. Максим зустрічає худорлявого молодика в офісному коридорі.
Антон? Привіт, я Макс. І справді з Петькою, наче дві краплі води схожі. Наш пересмикнуло, подумав, привида побачив.
Так, а в цьому є суть близнюків. Ти хто такий?
Я друг твого брата і прийшов передати його прохання.
Якби ти був другом мого брата, ти б знав, що його немає.
Молодик відвертається.
Послухай, я мав на увазі останнє прохання твого покійного брата. Він дуже хотів, щоб ви спілкувалися з батьками.
А я не спілкуюсь.
Ти одружувати збираєшся, ні з нареченою, ні з її родиною їх так і не познайомив.
Ти моїх батьків бачив?
Бачив, ну, м'яко кажучи, люди специфічні.
Угу.
Але ж батьків не вибирають. Повір, я знаю, про що кажу.
Я не планую ганьбитися перед сім'єю Поліни. Якщо вони дізнаються, що мій брат бандюк, а батьки, м'яко кажучи, специфічні, моїй кар'єрі кінець.
Отже, пофіг тобі на останнє прохання твого брата.
Шановний, я вас вперше бачу, а мене він особисто ні про що не просив. Якби я навіть хотів, то я б не встиг. Я на днях відлітаю до Женеви розвивати місцеве відділення банку.
До Женеви? Як ти збираєшся кордон пересікти?
А тобі не пофігу? Я член сім'ї загиблого.
Так він же ж не на війні загинув.
Ну, головне, що загинув. Далі справа папірців А4 і поменше таких зелених з водяними знаками. Давай так.
Антон витягає гаманець та відраховує кілька купюр.
Це на допомогу батькам і тобі за те, що передав прохання. І не лізь в мою справу, будь ласка, добре?
Антоне, де ти ходиш?
Так, я тут. Я тут.
Тебе тільки за смертю посилати пішли.
Молодик слідує за керівником. Макс ховає гроші в кишеню.
Правда, мудак.
Ба, я ж не собі, я передам.
Важко віддихаючись, Максим виймає гроші з кишені. Місцеві працівники злякано косяться на нього. День. Оля повертається додому.
Ти так швидко вже повернулася? Скучила?
Привіт.
Привіт.
Фух.
Давай.
А де Макс?
А, приходив нещодавно, речі свої забрав.
Чого це?
Та я звідки знаю.
Він сам забрав чи ти викинув?
Ну, деталі я не пам'ятаю, але яка різниця? Головне, що його вже тут немає.
Тому він на мої повідомлення не відповідає. Що ти йому наговорив?
Та нічого такого.
Угу.
Дівчина дістає з кишені телефон та набирає номер. Вона занепокоєно перериває дзвінок. Максим у цей час повертається до приземкуватого податківця Міші, який чекає його в автівці.
Ну що, Гант, все норм?
Та все гірше нікуди. Він завтра летить до батьків, не збирається.
Міша коситься на телефон Максима, що лежить в салоні авто.
Ну і хрін з ним. Не поїде він до батьків, зробимо так, щоб батьки поїхали до нього. У Антона сьогодні день народження, сімейне свято. Коли ще сім'ї помиритися, як не сьогодні.
А звідки ти про день народження Антона знаєш?
Дебіл? У мене справа на Петра Жолнова. А вони з Антоном хто?
Так що їздити нам сьогодні ще немало. Я вип'ю собі каву.
Чоловік виходить з автомобіля. Максим спішно знаходить свій телефон. Телефонує Оля.
Алло?
Алло, Макс, що взагалі відбувається? Що за фігня?
Та в мене тут проблемка невеличка. Мент цей, ну, як його там? Ну, ти його бачила, забув, як його звати.
Ти зараз у мене забудеш, як тебе звати. Я сказав, телефон руками не чіпати.
Міша загрозливо зиркає на Максима та зачиняє авто. Незабаром Макс знову на подвір'ї батьків загиблого.
Чого повернувся? Щось забув?
Я від Антона. Я його друг.
А? Тоді йди нахрін звідси.
Послухайте, Антон хоче запросити вас і вашу дружину до себе на день народження.
А що це раптом така честь?
Ну, хоче познайомити вас зі своєю дівчиною, з її родиною. Послухайте, я знаю, що у вас з Антоном був конфлікт. Але Антон виправився.
Оце навряд. Якщо людина виросла гівном, то весь час смердітиме.
Ми приїдемо.
Це хто так вирішив?
Ми одного сина вже втратили, другого я не збираюсь втрачати.
День. Антон в гостях у банкіра.
Ну що, вітаю.
Нашого Антошу, красунчика, розумника нашого. Кращого ми нашій Полінці і не бажали.
За тебе, коханий.
Я, з вашого дозволу, також хотів би виголосити тост. Сьогодні, мабуть, найкращий день народження в моєму житті, і я дуже радий зустрічати його в колі близьких мені людей, в колі нової сім'ї. За нову сім'ю.
А стара сім'я тобі чим не догодила, а?
Здрастуйте.
Здрасте.
А хто це?
Це мої батьки.
У залу заходять батьки Антона та Максим.
Оксана Васильівна і Інокентій Павлович.
Антон нам казав, що ви живете десь далеко, на півночі.
А, так і сказав. Ха, як зворушливо.
Угу.
Ну що ж, якщо Антон так сказав, то, мабуть, так і є. Антон же в нас ніколи не бреше. <clears throat> От звідсіля строго на північ.
<clears throat>
А це
Макс.
Макс.
Найкращий друг Антона.
Найкращий друг Антона.
Ми з ним майже не розлий вода. Ну, в принципі, ви вже мене з ним сьогодні бачили. Тоха. З днюхою! Ха-ха, мужик!
Навіщо я сюди привів?
Я ж тобі сказав, це остання воля твого брата.
Оля в квартирі Олександра.
Та я заради сина розірву їх. Давай швидше.
Ну куди швидше?
Ну куди? Ти ж казала, знаєш, хто його вкрав.
Я не казала, так Макс сказав, я не знаю.
Господи. Ну, а відслідкувати його телефон по дзвінку можна?
Ні.
А смс?
Секунду. Відверніться.
Що ти робиш?
Оля задирає кофту та робить кілька знімків.
Картинку. Надішлемо її на код, на епілогер. І коли відкриють картинку, то ми дізнаємося локацію.
А якщо не відреагують на картинку?
Я вас прошу, який чоловік не захоче відкрити фото грудей жінки?
Який? Гей.
Оля хмуриться та відвертається від Олександра. У будинку банкіра новим гостям сервірують стіл.
Батя, візьми.
А це все золото срібло? Господи, мені аж брати страшно.
Та перестаньте. Пост як посуд, і не все тут золото срібло. Ось, будь ласка, ножі для устриць, платинові.
Та ви не тушуйтеся, а то голодними залишитесь. Подай мені кальцони.
Не треба, тут є, я подам.
Та що ви кальсони якісь їсте?
Мам, та перестань, люди захочуть, самі візьмуть.
Ось, краще візьміть мої пиріжки з капусткою зі свого городу.
Жінка підносить банкіру принесені з собою пиріжки. Той гидливо бере один.
Ні, вибачте, та шампанське краще смакує під устриці, ніж під капусту.
Смак молодості. Їв такий у 90-ті. Епоха злиднів. Дякую.
Жінка знічено усміхається. Вона зиркає на дружину банкіра, що випиває з мушлі сирі устриці.
І як ви оті шмарклі їсте? Мені зараз буде погано.
А давайте тост. Вип'ємо за батьків. За найцінніше, що в нас було, є і буде. М? Мамо?
Підтримую тост.
Гості та господарі напружено усміхаються. Оля в цей час нервово зиркає на телефон.
Блін, походу не спрацювало.
Точно, гей.
Ваша черга.
Ти що, серйозно?
Я відвернусь. Заради Макса.
Олександр насуплено бере Олин телефон та відходить вбік. Зблискують спалахи, коли чоловік робить кілька знімків свого паху.
Чудово.
Оля бере телефон та відправляє знімки повідомленням. Перед важкими кованими ворітьми у двір будинку банкіра стоїть темна автівка Міші. Він дістає з бардачка бутерброд та з апетитом кусає його. Жуючи перекус, чоловік дістає телефон та, піднісши його на рівень обличчя, відкриває повідомлення. Побачивши вміст послання, чоловік блідне та, відкривши дверцята, випльовує їжу.
Є. Є, спрацювало.
Господи, Макс, в чиї ж руки ти попав?
Так, давайте швиденько і поїдемо. Все, погнали.
Олександр та Оля спішно виходять з квартири. Дім банкіра. Прислуга прибирає зі столу пиріжки гостей.
Та зачекайте.
Залиш.
Може, поїси таки, бо мені на тебе ж дивитись страшно, одні кістки.
Коли в тебе чоловік-банкір, а навколо нього так і кружляють молоді, інтерес чоловіка треба підтримувати, Оксаночко.
О, то ти хочеш його своєю худою дубцею втримати? А любов, ніжність, ні?
Ви наївна, Оксаночко. От спробуйте так скинути кілограмів з 10. Відразу побачите, як у чоловіка потяг з'явиться.
А у нас і так один-два рази стабільно. Ну, а те саме.
На місяць.
На день.
Полінка, так там татові гени. А я то думаю, чим тебе Антон так зачепив?
Мам.
Чоловіки тим часом спілкуються на вулиці.
Прошу.
Банкір пригощає гостей напоєм.
Цей коньяк краще до сигар пасує. У мене є чудові. 300 баксів штука. Хтось бажає?
Я не курю, дякую.
А я залюбки.
Так? Прошу, прошу.
Банкір та Максим йдуть до будинку. Батько з сином залишаються наодинці біля невеличкого ставка. Чоловік насуплено відставляє келих з алкоголем.
Як у вас справи з мамою в селі?
У селі як в селі. Самотньо безпеки стало.
Бать, ну вибач. Я б приїхав, лише ти знаєш, яка робота в мене. Де щось не встиг, де щось просрав і все, місто тютю. Ти знаєш, скільки мене людей підсижує?
До речі, а що в тебе за робота? А то сусіди питають, а я й не знаю, що їм сказати. Ні, ну я їм сказав, що ти типу в СБУ, ну, щоб повиділуватися.
Так я в банку «Капіталь» працюю.
О,
Головою правління.
бідося. Так ти зараз безробітний.
Чого це безробітний?
Ну як, ну лопнувши ваш банк «Капіталь», я вам читав недавно.
Батя, це називається не лопнув, а банкрут. Зараз проведемо санацію, а потім відкриємося, будемо працювати, як працювали, але під новим ім'ям.
А вклади?
Ну, людям фонди виплатять.
А збори на ЗСУ?
Ну, тут складніше, тому що там рахунки без власника, так що вважай, що згоріло. Або пропало, як хочеш називай.
Дивлячись на Антона, батько стискає кулаки.
Сучий ти син, щоб ти вдивився. Ми на ТОТРУ всім районом збирали. А через тебе і такий гнид, як ти, усе згоріло.
Батя, ти чого?
Втопив би тебе своїми руками.
Ну, по-перше, армію держава має забезпечувати.
Та ти що?
А що я мав робити?
Чоловік сердито відходить від сина. Тим часом Оліне авто їде вулицями.
Так, мати, поїхали звідси.
Кіша, що сталося?
Що сталося, те сталося. На, одягайся, збирайся, поїхали.
Та якось перед людьми незручно.
Ну, перед людьми, може, і незручно. Так це ж не люди, це грабіжники.
Що ти таке кажеш?
А от я й кажу, вони на оце своє золото, на оцю свою платину, разом з ним гроші накрали з тих, що ми збирали на дрони для ТРО, тварюки.
Синку, це правда?
Мам, я нічого не крав. Батя, я тобі поясню, це банківський бізнес. Ви ж самі мене в університет відправили, щоб я вчився, щоб головою гроші заробляв, а не як Петька банки грабив.
Та ти повинен молитися на свого брата. Ми разом з батьком вам на двох гроші на університет збирали, а вистачило на одного. А Петро сказав, щоб гроші тобі віддали, а сам до армії пішов.
І тому й людиною став.
Людиною? Це грабіжником?
Батько, стримуючи лють, підходить до банкіра.
Грабіжник – це у нас ти.
Я?
Ага. А малий своє забирав. Наше забирав.
А, ваш! <laughs> Ну тоді знаєш, що і тут забирай. Забирай звідси ваш.
Банкір бере пиріжки.
На! І пішов звідси геть, щоб я тебе не бачив. Пішов нахрін!
Щоб не бачив?
Так!
Та не вопрос.
Банкір отримує в обличчя.
Ну як, на інше око бачиш, бо я ж можу добавити.
Ти попав!
Ага, попав, ще раз попаду, якщо знадобиться.
Антон, то зроби щось! Так, па, я дзвоню в поліцію.
Давай, давай, давай.
Антон хапає доньку банкіра за руку.
Мам, пап!
Що таке? І на кого там руку підняв?
Я не спеціально!
Та якби ж не спеціально, я б тебе тут і урив би, ти чуєш?
Так, спокійно. Я думаю, що нам всім треба просто заспокоїтись. Я розумію вас і вас. Але нам просто треба всім трошки охолонути.
Охолонути? От нехай вони холонуть. Хай хоч на цурку замерзнуть, а ми їдемо звідси.
Пішов геть! Пішов!
Ага. Пішли звідси нафіг, злидні.
Та хай краще злидні, ніж черево на краденому нажирати.
Що? <laughs> Хто це говорить? Ти, курва товстозада!
Не смійте так з моєю мамою говорити.
А я можу повторити.
І тоді робота нафіг, і Швейцарія нафіг, і весілля теж нафіг.
Господарі й гості на вулиці.
Ти, курва товстозада, а?
Антон б'є банкіра в лице.
Антон!
Молодець, синок, поважаю.
Ви вже вибачте його. Самі ж розумієте, справа сімейна. До весілля заживе.
До якого весілля? Нашого срібного?
Весілля не буде!
100%.
Макс поспішає за рештою.
Курва товстозада, я...
Визвай поліцію.
Оля під'їжджає до воріт банкіра. Дівчина схвильовано вибігає з-за керма назустріч Максиму.
Макс, ти як, ти в порядку?
Все ок. Дорогою розкажу. Треба їхати, поки вони поліцію не викликали. Сідайте до Олі, а ти зі мною.
Давайте за мною, за мною!
Давай.
Максим веде Антона в автомобіль Міші. Батьки молодика сідають в автівку дівчини. Автомобілі один за одним від'їжджають від кованих воріт та проносяться вулицями передмістя. Незабаром Максим, Оля, Антон та Міша заходять у темну комору. Там стоїть привид.
Тримай телефон. Запишеш пароль.
Я все зробив. Тобі пора.
Не дивлячись на твій гейський светр, радий тебе бачити, братику. Шкода, часу мало. Бережи батьків. Добре. Я. Петручо, ти вибач, що я не був поряд, коли був потрібен. Ти скільки зробив для мене, а я такий мудак. Нехай це й буде твоїм останнім словом. Прощавай.
Міша заглядає у телефон Олі, на екрані якого видно привида.
Ніфіга собі.
Привид зникає. Оля та Антон виходять.
Ніфіга собі. Костюк, а пароль?
Привид знову з'являється.
Костюк, де пароль, блядь?
Чекай.
Примара нашіптує Максу на вухо та розчиняється.
Тримай.
Максим віддає Міші телефон. Той схвильовано вводить пароль та зиркає на Макса.
Тут нуль на рахунку.
Макс заглядає у телефон в руках податківця. Той розгублено зиркає на нього та замислюється.
Ладно. Знайдемо по ланцюжку.
Він щось гортає на телефоні та прикладає його до вуха.
Алло, Коваленко? Я тобі там скинув номер. Пробий мені отримувачів коштів цього рахунку. Ага.
Макс нахмурено дивиться на податківця.
Ну, куди відправили? Обнал, фіктив, офшор. Куди? Буреві?
Може, Бурунді? А, Буревій. І де це?
Обличчя Міші витягується.
Президентська бригада. Гвардія наступу. Да, на дрони і на броніки. Ну, не серіали ж зараз за такі гроші знімати. Ні-ні, я ж дзвоню, аби бути певним, що все до копійки пішло саме на це. Ага, да, давай, бувай.
Міша вражено перериває дзвінок. Максим, ховаючи посмішку, опускає обличчя.
За мною йди.
Податківець нервово виходить з комори. Максим, опустивши голову, йде за ним. Біля паркану на них чекають Оля та Олександр.
Тихо, тихо, тихо. За мною йди.
За що? Я ж все знайшов.
Речі свої забереш, мені чужого не треба.
Максим виймає з багажника автомобіля свої сумки.
А так, може, ви і фірму розблокуєте?
А вони прохреніли, ні?
А, все, все, забули. Її вже нема.
Податківець роздратовано дивиться на усміхненого Олександра. Макс перевіряє повідомлення на телефоні.
О, <laughs> що це ти мені фоток накидала?
Оля насуплено відкриває авто.
Я щось не зрозумів, тут же ж верх і низ не сходяться.
А я також не зрозуміла, чого ти від мене свої речі забрав.
В сенсі я забрав.
День. Степан виходить з ліфта та прямує до Олиної квартири. Під її дверима стоять туго набиті рюкзак і сумка.
Що за...
Він сердито впирається руками в стегна.
Якого?
Злобливо жуючи губи, він повертається обличчям до вхідних дверей в квартиру. Потім підіймає з підлоги свої речі та повертається до ліфту. Кінець шостої серії. Титри.